Доброго осіннього ранку, мої любі малята! Я рада вас вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Осінь з кожним днем все більше і більше вступає в свої права. Почали відбуватися деякі зміни в природі, і це стосується дерев та кущів. Тож давайте разом з вами поглянемо, що саме відбувається з природою. Але для початку давайте пригадаємо, чим дерева відрізняються від кущів. Правильно, в дерева один стовбур, а в кущів багато. А ще, малята? Молодці! Дерева високі, а кущі маленькі. Жива природа, а саме дерева, кущі і все живе на цій планеті кожного сезону року зазнає істотних змін. Влітку дерева і кущі одяглися в зелений колір, а восени розлогі зелені листочки поступово перетворюються на пожовклі листочки. В вересні місяці майже всі дерева і кущі стоять в зеленому вбранні, а коли приходить другий місяць осені, жовтень, дерева починають змінювати колір своїх листочків на жовті, червоні, оранжеві, а потім поступово починають опадати. Таким чином, малята, рослини починають готуватися до зими, а в листопаді місяці починається опадання листя, і дерева готуються до зимової сплячки. Малята, а сьогодні я вам хочу запропонувати зробити осіннє дерево. Для цього нам потрібні два листочки білого кольору. Подивіться, малята, листочки з дерев, які вже опадали, олівці воскові, фарба гуашева і клей. Ось беремо, приклеїмо листочок.
Тепер кладемо цей листочок зверху. Це вже нам не потрібно, і беремо олівці. Якого кольору у нас листочки, і ось так робимо. Тепер беремо пензлик і будемо малювати стовбур нашого дерева. Ось так. Ось таке осіннє дерево в нас вийшло. Погляньте, які різнокольорові листочки.